Вітаю, шановні друзі! Сьогодні кажемо про пенсії у 2026 році, бо вже є механізм, який закладений щодо скорочення пенсій. І це не чутки, а це вже цифри, які в бюджеті наголошені, і відповідно в 2026 році влада хоче скорочувати пенсії. І сьогодні я вам розкажу, кому і наскільки будуть скорочувати пенсії. Бо навіть є ті люди, які втратять зі своїх пенсій тисячі гривень. Отож, влада буде зменшувати пенсії тим людям, які мали спеціальні пенсії, тобто мова йде про спецпенсії. Цим людям будуть скорочувати їхні спецпенсії. І мова йде про військових у відставці, про дипломатів, про колишніх держслужбовців і про тих осіб, які отримують пенсії за окремими законами. Ось про цю групу людей йдеться мова, яким будуть скорочувати пенсії. Тобто, це ті люди, які десятиліттями працювали на цю державу. І зараз держава їм каже: вибачте, але ми вам надали забагато, а зараз ваша пенсія буде урізатися і вони будуть меншими. А як же будуть урізатися оці пенсії? Людина, яка отримувала 10 прожиткових мінімумів, тобто це базова частина до 25 тисяч 950 гривень. Якщо людина стільки отримує, то урізання пенсії не буде. Але якщо зверху ще ця людина отримує, тоді вже будуть урізатися їхні пенсії. І це буде відбуватися за новою формулою, і відповідно будуть понижувати коефіцієнти. І давайте зараз поглянемо, які ж ці будуть коефіцієнти. Якщо пенсія між 10 та 11 прожитковим мінімумом, то коефіцієнт буде 0,5. Це 50%. Якщо прожитковий мінімум від 11 до 13, то коефіцієнт вже буде 0,4, а це 40%. Якщо прожитковий мінімум Від 13 до 17 це вже коефіцієнт 0,3 або 30%. Якщо прожитковий мінімум від 17 до 21, то це вже коефіцієнт 0,2 або 20%. І відповідно понад 21 прожитковий мінімум, то коефіцієнт буде 0,1 або 10%. Ось про які коефіцієнти йдеться мова тим людям, які отримують свої пенсії від 11 прожиткових мінімумів і вище. Ну, наприклад, уявіть собі, людина отримувала 10 тисяч надбавки до пенсії, а зараз вона буде отримувати тільки 1000. І ось давайте розглянемо такий приклад, для того, щоб ми зрозуміли, як це буде відбуватися. Давайте уявимо полковника у відставці. Його пенсія 38 тисяч гривень. З одного боку, здається, це велика пенсія, так, 38. А тепер давайте порахуємо, скільки ж він буде отримувати. Беремо цю суму, базову величину, а це 25 950 гривень, бо вона залишається. А решта, а це майже 12 тисяч, він вже отримувати не буде. А з цієї цифри, з 12 тисяч, він тільки буде отримувати від 4 до 5 тисяч. Тобто, умовно кажучи, оця людина буде втрачати 7 тисяч гривень своєї пенсії щомісяця. А це мінус, можливо, медикаменти, лікування, комуналка, ще якісь важливі моменти в його житті. І все. І він буде жити, відповідно, вже за меншою пенсією. Ось такий підхід буде стосуватися тих людей, які отримують спецпенсії. І ось питання виникає, а чому ж так виникає? Чому так відбувається? Ну, по-перше, всі ви знаєте, що в Україні не працює економіка. І дуже багато проблем в економічному секторі. А звідки брати кошти? І не просто кошти, а колосальні кошти для того, щоб виплачувати людям спецпенсії. Перше питання. Друге питання. Всі ви знаєте нещодавно подію, і про це знає весь світ. Плівки Міндіча, після яких Вже довіра України до України інша з боку наших партнерів, бо вони в більшості надають нам фінансову підтримку. І після такого скандалу, який розлетівся на весь світ, відповідна реакція недовіри до України. А це кошти. Третє. Пенсійний фонд України, він фактично у мінусі. Там дефіцит. Там велика дира. І четверта, держава не може витягнути оці спеціальні виплати. Подивіться по різним джерелам, скільки держава сплачує цим людям, які отримують спецпенсії. Яка це сума, які це цифри. І ви просто зрозумієте, скільки коштів йдуть на утримання оцих людей, які отримують спеціальні пенсії. І ось оце все підрахувати, то відповідно виникає питання, а звідки брати кошти? Де їх брати? Бо якщо працювала б економіка, тоді зрозуміло. А так вона не працює фактично. В Україні, якщо казати про звичайних пенсіонерів, зараз понад третина пенсіонерів живе на менше, ніж 4 тисячі гривень. Уявіть цю цифру 4 тисячі. Уявіть кількість оцих пенсіонерів. Це не життя, це виживання. А середня пенсія в Україні 6436 гривень. Також питання, як людина може прожити на цю пенсію. Замість реформ, які б надали б вирішення питання пенсій, держава намагається вирівняти оцю систему, забираючи зверху, тобто урізаючи оці пенсії, спецпенсії, і прикриваючи різні дирки, які є. І таким чином вони хочуть вирівняти цю ситуацію. Але всім нам важливо знати одне. Це торкнеться саме тих пенсіонерів, які отримують спецпенсії. Їм будуть урізати. Але це не торкнеться тих людей, які отримують свої звичайні малі пенсії. Бо ми сказали 10 прожиткових мінімум і назвали базову цифру, цих людей стосуватися оце урізання, обмеження не буде. Але при цьому виникає інше питання. Якщо держава каже, немає грошей на ці спецпенсії, то чому зростають заробітні плати в уряді? Подивіться статистику, скільки там отримують урядовці.
Чиновники, які отримують премії, які це премії? На утримання держапарату в бюджеті чергове підвищення. Гроші знаходять. Але при цьому будуть урізати спецпенсії. Ось і все. А звичайні пенсіонери як жили, так і живуть. І їм не вистачає завжди, незважаючи на будь-які ситуації в Україні. Тобто це економічна, це політична ситуація. Вони як живуть на оці крохи, так і нічого не змінюється. А держава як? Платить чиновникам надвисокі заробітні плати, премії, так воно і залишається. Ось що відбувається зараз в Україні. І таким чином держава хоче показати, що вона буде урізати оці спецпенсії. Це відео, шановні, повинні побачити всі люди, хто має право знати правду про пенсії 26 року. І ми про це сказали. Тому ставте вподобайки, коментарі залишайте свої, свою думку залишайте. І ставайте нашим підписником. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.